Школи е, і жителів вулиці Бакальчука про стан дороги, дуже плачевний стан дороги. Звернення було на голову, на міського голову і на депутатський корпус міської ради.
Міської ради.
Так як не знайшлося коштів в бюджеті, Анатолій Васильович не знайшов коштів в бюджеті міської ради, я відгукнувся як приватний підприємець, як депутат район міської ради відремонтувати цю вулицю за власний, за власний кошт.
Міської ради. І витратив приблизно
Е, да. Ну, сметна кошторисна документація тут прикинули, бо виконують роботи Ш Б У, е, да, підприємство Ш Б У.
Ш Б У.
Е, Кошторисна документація складає десь приблизно до двадцяти тисяч гривень. Ну і почали цю роботу.
Дякую.
Проводимо цю роботу, і я думаю, що вона буде відремонтована і в якомусь належному стані дорога буде.
Дякую, чудово.